Привіт, друзі, шанувальники тихого полювання та гострих відчуттів на льоду. З вами, як завжди, ваш рибальський експерт готовий поділитися найсвіжішою інформацією та особистими спостереженнями. Сьогодні ми розберемо прогноз кльову на четверте січня дві тисячі двадцять шостого року для всієї України. І повірте, цей день готує нам певні сюрпризи, які ми мусимо врахувати, щоб повернутися додому з уловом, а не з порожнім саночником. Що ж, давайте без зайвих слів перейдемо до головного. Зима в Україні цьогоріч демонструє свій справжній характер, і четверте січня буде не винятком. Цей день буде сповнений викликів, але саме такі умови загартовують справжнього рибалку. Прогноз по видам риб та тактикам. Почнемо з наших найактивніших зимових мешканців. Хоча загальний кльов обіцяє бути слабким, дехто все ж може нас порадувати. Окунь. Це наш зимовий боєць. Його активність хоч і буде приглушеною, але все ж вища, ніж у багатьох інших риб. Де шукати? Окунь цього дня швидше за все триматиметься на глибинах поблизу бровок, підводних нерівностей та поблизу зарослих ділянок, де є хоч якась течія і вищий вміст кисню. Особливо зверніть увагу на місця впадання струмків, якщо такі є. На що ловити? На мій досвід, найкраще спрацюють невеликі вертикальні блешні або балансири розміром від двох до трьох сантиметрів. Також не забувайте про мормишку з мотилем або опаришем. Проводка повинна бути максимально делікатною, з частими, але ледь помітними підкиданнями. Зимовий окунь часто бере приманку на паузі, тому не поспішайте. Плітка. Ця рибка також є частим гостем у зимових уловах, хоча й потребує терпіння. Де шукати? Плітка буде триматися на помірних глибинах від двох до чотирьох метрів, особливо там, де є залишки підводної рослинності або невелика течія. Шукайте її на пологих бровках та рівних ділянках дна. На що ловити? Класична зимова поплавкова снасть або кивкова вудка. Як наживка, дрібний мотиль, реп'ях або опариш. Не завадить і легке точкове підгодовування, що складається з дрібного мотиля та сухої суміші без сильних ароматизаторів, щоб не відлякати обережну рибу. Важливо пам'ятати, що плітка цього дня буде вкрай пасивною, тому великі порції підгодовування їй не потрібні.
Щука. Для хижака четвертого січня це також непростий день. Де шукати? Зимова щука буде стояти в укриттях: коряжники, очерети, глибинні бровки біля ям. На річках її варто шукати в місцях зі зворотною течією або затишних заводях. На що ловити? Якщо лід дозволяє, спробуйте жерлиці з живцем. Живець повинен бути невеликим і активним. Також можна спробувати блешні важкі коливалки або великі балансири, якщо ви вирішили полювати активним способом. Однак будьте готові до того, що атаки будуть рідкісними та обережними. Аналіз умов. Погода. четверте січня дві тисячі двадцять шостого року принесе нам справжню зимову картину. Температура повітря в більшості регіонів України коливатиметься від мінус чотирьох до мінус дев'яти градусів за Цельсієм, проте на півдні та південному сході може бути дещо тепліше – до плюс одного градуса. Вітер очікується західний, його швидкість становитиме від семи до дванадцяти метрів за секунду. Це досить відчутно і може спричинити неприємні пориви. Щодо опадів, то на лівобережжі прогнозуються помірні снігопади або мокрий сніг з можливим дощем на півдні. У західних областях очікується невеликий сніг. Атмосферний тиск протягом цього періоду буде нестабільним, з можливими коливаннями, що зазвичай негативно впливає на активність риби. Морози будуть помірними, але часом можливе утворення ожеледиці, тому будьте обережні на водоймах та дорогах. Температура води. На початку січня вода у водоймах України перебуває на мінімальних позначках, близько нуля одного градуса за Цельсієм під льодом. На більшості озер і водосховищ сформувався стійкий льодостав, хоча на річках можуть бути ділянки з заберегами, шугою, неповним льодоставом, або навіть відкриті місця, особливо поблизу течій. Така низька температура води уповільнює всі життєві процеси риби, змушуючи її бути малорухливою і вкрай обережною. Фаза місяця. За місячним календарем четверте січня дві тисячі двадцять шостого року – це період спадаючого місяця, що настає відразу після повні. Видимість місяця становитиме близько дев'яноста восьми відсотків. У рибальському світі побутує думка, що відразу після повні кльов, як правило, не дуже добрий. Риба може бути дещо пригніченою і менш активною. Тому, друзі, не дивуйтесь, якщо риба буде вередувати.
Загальна активність риби. У цей день ми спостерігатимемо класичне глухозимя. Риба буде максимально пасивною через товстий лід, низький рівень кисню під ним і стабільні низькі температури води. Найбільш активними можуть бути хижі риби, такі як окунь, який шукатиме місця з кращим кисневим режимом. Мирна риба, як от плітка чи лящ, стоятиме на глибині або в ямах. Загалом, цей день вимагатиме від рибалки терпіння, делікатності та вміння знаходити рибу в складних умовах. Моя оцінка кльову на четверте січня дві тисячі двадцять шостого року – слабкий. Причина цього – поєднання декількох факторів: низькі температури повітря, відчутний західний вітер, можливі опади та нестабільний атмосферний тиск, а також фаза спадаючого місяця, яка традиційно вважається не найкращою для активного кльову. Все це в сукупності з зимовою пасивністю риби створює складні умови для риболовлі. Завершення. Ну що ж, друзі, ось такий наш прогноз на четверте січня. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам знайти ключик до зимового улову, незважаючи на примхи погоди та місяця. Пам'ятайте про безпеку на льоду, ні хвоста, ні луски. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і не забудьте залишити коментар. А на що ви плануєте ловити цього вікенду? Поділіться своїми зимовими хитрощами та спостереженнями. До зустрічі на водоймах!